п'ятдесят загальноосвітніх навчальних закладів, більше вісімсот п'ятдесяти класів, двадцять три тисячі чотириста учнів. Така суха статистика цьогорічної міської освіти. Незважаючи на вимоги згори економити на всьому і оптимізовувати, читай скорочувати все, що тільки можна, найгіршого вдалося уникнути.
Жоден навчальний заклад не ліквідовувався, не припиняв свою діяльність, не відбувалося ніяких е, таких великих реорганізацій, але в плані оптимізації ми провели роботу, і тому, відповідно, таким чином на тринадцять класів збільшилася е, кількість класів.
Болюче питання батьків вихованців молодшої школи, групи продовженого дня. Більше трьох тисяч заяв і неспроможність задовольнити усіх бажаючих через недостачу фінансування.
Батьки учнів першого класу можуть написати заяву, і вони будуть забезпечені місцями в групах продовженого дня, кому потрібно. Знову ж таки, другий, третій, четвертий класи ми не можемо, на жаль, в силу економічних причин, охопити їх і надати їм місця.
У школах Чернівців немає проблем з підручниками, повідомив Сергій Мартинюк.
В роботі, тому будемо майже, скажімо так, без всі навчально, загальноосвітні навчальні заклади міста забезпечені на сто відсотків підручниками.
Навіть є благодійники, які докуповують підручники для навчальних закладів.
Тому всі якісь зауваження, всі якісь коментарі, вони, можливо, від недостатку інформації або спеціальне е, якесь таке перекручування інформації.
Одинадцятикласники будуть здавати обов'язкове З Н О з української та, скоріше за все, англійської мови. Також на вибір один з предметів – математика чи історія. Четвертий – за бажанням. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.